Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Господа, Ти, що стоїш за нас перед престолом Божим, звертаємось до Тебе з вірою і подякою. Твій покров святий, наш захист і опора. Молимось, щоб Твоя милість супроводжувала нас у житті, щоб кожен день ми відчували Твою небесну присутність і захист. Ти, Мати Небесна, бачиш наші потреби, знаєш усі тривоги, що в наших серцях. Просимо, допоможи нам у труднощах життя, у випробуваннях і зміцни нашу віру, покрий нас святим омофором Твоїм, щоб ми завжди відчували Твій захист. Не залишай нас у скорботі, Мати Божа, веди нас до Твого Сина Ісуса Христа.
Пресвята Богородице, у день покрова Твого ми просимо за родини наші та близьких. Даруй нам мир у серцях і душах наших. Благослови наші домівки та наші сім'ї. Нехай Твоя благодать сповнить нас любов'ю до Господа нашого і до всіх ближніх. Пресвята Мати, Ти оберігаєш наш народ. Молимось за мир Україні, за захисників. Нехай Твій покров захистить нас від ворогів і від усіх негараздів. Почуй наші молитви, і нехай Божа благодать зійде на кожного з нас. Даруй мир і спокій через Твоє заступництво. О, пречиста Діво, Ти є наша провідниця. Твоя любов веде нас до Господа Ісуса. Допоможи нам дотримуватись заповідей, жити у вірі та любові, не схилятись до гріха. Навчи нас любити ближнього, як Ти вчила, і прощати так, як прощає Ісус Христос. Пресвята Богородице, у Твоєму покрові ми знаходимо мир, захист і впевненість, що не залишимось самотніми у біді. Навчи нас вірити, як вірили святі Твої, довіряти Божій волі і надіятись на Нього. Збережи нас від спокус, благослови кожен наш день і даруй нам Твій небесний мир. О Пресвята Владичице Богородице, при Твоєму молитовному заступництві благаємо Всеблагого Господа, аби своєю силою і благодаттю Він підняв нас із глибини гріховної і визволив нас від наглої смерті та від усякого зла. Подай нам, Владичице, мир і здоров'я, просвіти наш розум та очі сердечні на спасіння і сподоби нас, грішних рабів Божих і дітей Твоїх, Царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна з Отцем і Пресвятим Його Духом.
Для Божого милосердя двері через Твоє, благословенна Богородице, заступництво нехай будуть відчинені, щоб ми, на Бога твердо надіючись і покладаючись, не загинули, а від усякого лиха Господнього всемилістю визволили, бо у Пресвятій Троїці єси спасіння роду християнського. Заступнице християн, усердне молитвенце, до Творця надійная, не відкинь моління грішників, але прийди швидше, як благає. На допомогу нам, що з вірою через тебе взиваємо до Господа. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо ти перед Господом заступаєшся завжди за тих, що правдиво поклоняються і шанують тебе, Богородице. Під твою небесну милість Творця припадаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але Божою всемогутністю з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна, Пресвятая Богородице. Твоїм заступництвом перед Христом Господом нехай зцілені і спасенні будемо. Всі святі, моліть Бога за нас. О Пресвята Владичице Богородице, Ти вища за всіх ангелів і архангелів, і за все творіння чесніша. Ти всемогутністю і благістю Божого помічниця покривджених, зневірених надія на Господа, убогих заступниця перед Божественним Сином Твоїм, засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих Господнє зцілення, грішних Христове спасіння. Усіх християн небесна допомога і захист. О всемилостива Владичице Діво, Богородице, згідно з промислом Господнім і милістю Твоєю, спаси й помилуй, і ризою Твоєї чесноти захисти всіх правдивих християн. І облагай, пречиста Владичице, Христа, Бога нашого, щоб зміцнив Він нас силою Твоєю з неба на невидимих і видимих ворогів.
О всемилостива, Владичице Богородице, Христовою правдою піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу й повені, вогню і меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерті, від повітря згубного, від пошести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я рабам Божим і дітям Твоїм, і всім правовірним християнам. Просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас, грішних рабів Божих і дітей Твоїх царства Сина Твого, Христа Бога нашого. До кого вдамся, Владичице, до кого припадемо у скорботі нашій, якщо не до Христа Бога через Твоє, Царице Небесне, молитовне заступництво? Хто плач наш і зітхання прийме, якщо не Ти, пренепорочна, надія християн і пристановище нам грішним? Хто перевершить Тебе у Господній милості? Вислухай нас, Владичице, Мати Бога нашого, і не відкинь тих, що потребують небесної допомоги Твоєї. Почуй стогін наш, підкріпи нас грішних, врозуми й навчи, Царице Небесна, і не відступи від нас, рабів Божих і дітей Твоїх, Владичице, за нарікання наше, але будь нам матір'ю і заступницею, і передай нас милостивому покрову Сина Твого. Влаштуй нашу долю, як Господь звелить, і приведи нас, грішних, до тихого і мирного життя, щоб, плакаючи гріхи наші, ми возрадувалися з Тобою назавжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Бо Ти є наша надія і порятунок, і Твоєму заступництву ми довіряємо душі і життя. Молимось Тобі, пречиста, прославляючи Тебе разом з Отцем, Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.